Життя відомих та видатних історичних постатей було сповнене усіляких курйозів та трафунків. Деяких особистостей курйози переслідували навіть після їхньої смерті. Так, наприклад, після смерті Олівера Кромвеля його тіло було ексгумовано та засуджено. Голову Кромвеля відділили від тіла та помістили на шпиль біля Вестмінстерської зали, і там вона знаходилась протягом 20 років, поки її не знесло вітром. Або приклад з тілом Чарлі Чапліна, яке було викрадено з метою отримати викуп від родичів. Таких прикладів дійсно вистачає, а якби Наполеон Бонапарт знав, які пригоди очікують його репродуктивного маленького Наполеончика, то напевно би втопився в морі. 5 травня 1821 року на острові Святої Єлени помирає Наполеон Бонапарт. Вже 6 травня доктор Франческо Антомаркі за допомогою 7 британських лікарів проводить розтин тіла Наполеона. Серце та шлунок Наполеона витягли в супницю, а потім помістили у дві срібні вази. Багато хто вважав, що імператора було отруєно. Однак після розтину було зроблено висновок, що насправді він помер від раку шлунку. 9 травня після панихиди за померлим Наполеона та дві срібні вази було поховано біля будинку в Лонгвуді. У 1840 році тіло Наполеона було ексгумовано за наказом французького уряду та перевезено до Франції, де тіло імператора знайшло останній спочинок у будинку інвалідів на березі Сени в Парижі. Все виглядає так, як і має бути, але є одне але. Після смерті Наполеона його чоловічу гордість було відділено під час розтину. Точні обставини видалення незрозумілі. Одна з версій припускає, що священник Наполеона Анж Поль Віньялі обценькав штукенцію під час проведення останнього обряду, звісно, після того, як імператор віддав душу Богові. Інша теорія припускає, що лікар, який проводив розтин, Франческо Антомаркі, можливо, був підкуплений капеланом Наполеона, щоб відділити вісюльку як помсту за те, що Наполеон колись назвав капелана імпотентом. Після ампутації орган Наполеона пройшов через кількох власників та колекціонерів. У 1924 році гордість імператора було придбано колекціонером Абрахамом Розенбахом. Розенбах склав опис колекції реліквій Наполеона, в якому була включена частина тіла разом з іншими артефактами. У документі цей предмет описується як муміфіковане сухожилля, взяте з тіла Наполеона під час посмертного втручання. До 1927 року колекція набула такої популярності, що кілька предметів, у тому числі Наполеона були виставлені у Нью-Йорку в музеї французького мистецтва. У 1977 році уролог Джон Латтімер придбав орган, який до сих пір зберігається у приватній колекції його родини. Важливо зазначити, що достовірно невідомо, чи дійсно Франческо Антомаркі обценькав прутень великого імператора, а точна автентичність збереженого органу є предметом дискусій. Гадаю, що ви, наші підписники та глядачі, не зацькуєте наш канал за такі пікантні подробиці з життя відомих людей, адже це теж історія. Історія, про яку воліють не згадувати. Ось така історія, друзі, і, як завжди, коментар, вподобайка, підписка та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.